Розібрані міги, сховані у лісі, та Лукашенко, який планував втекти через Варшаву. У мережі активно обговорюють книжку польського журналіста Збігнєва Парафяновича «Польща на війні», у якій описані досі невідомі аспекти польсько-українських відносин у перші місяці повномасштабної війни з Росією. За словами автора, він спілкувався із членами польського уряду та Офісу президента, а також Міністерства оборони та представниками спецслужб.
Tak, że nie było wiedzy, nie było
Втім, всі джерела у книзі анонімні.
Inną częścią tego obozu siłowików.
Автор зазначає, що найбільш скептичним з приводу шансів України вистояти був радник Байдена з нацбезпеки Салліван, який нібито заявляв, що впродовж 3 днів, максимум тиждень, війна в Україні закінчиться. Буде партизанська війна у лісах без контролю над столицею. Поляки відповіли, що Київ вистоїть, на що Салліван відповів, що Україна скоро зникне. Саме тому США неохоче надавали додаткову допомогу у вигляді важкого озброєння. Вашингтон погодився надати танки після зустрічі Байдена та Дуди, на чому наполягала Варшава. Також на початку повномасштабного вторгнення поляки розмірковували, кому перейде влада, якщо Володимира Зеленського раптом ліквідують. На їхню думку, у кращому випадку Україна могла втратити частину території і стала б як Хорватія. Також, за словами автора, в Польщі мали пересторогу, що Білорусь може вторгнутись на їхню територію.
Gdzie są
В такому разі діаспору у Білорусі хотіли використати як диверсійні групи в тилу армії Лукашенка. Водночас сам Лукашенко злякався настільки, що різними каналами навів довідки у Варшаві, чи пропустять його через кордон і чи дозволять відлетіти з найближчого аеропорту. Мовляв, самопроголошений президент Білорусі знав, якщо план Путіна не спрацює, то росіяни не дозволять йому піднятися у свій повітряний простір. Збігнєв Парафянович також розкрив деталі, як у 2022 році Польща потайки і фактично у нелегальний спосіб передала Україні кілька винищувачів МіГ-29, оскільки їхню передачу ніяк не вдавалося узгодити на рівні НАТО. У книжці Парафянович стверджує, що поляки розібрали на частини близько 10 своїх винищувачів МіГ-29 і в такому вигляді просто залишили їх у лісосмузі біля кордону з Україною.
Zbierano tą relację i stworzono
Після цього Києву повідомили, що там валяються безгосподарні деталі, тож українці швидко їх підібрали та зібрали з них літаки вже на своїй території.
W tym sensie wyjątkowa, bo to nie jest tylko wojna medialna.
Автор зазначає, що це сталося за кілька місяців до того, як відбулася офіційна передача літаків в межах міжнародної коаліції партнерів України.
Do zrozumienia, że nie kontroluje bezpieczeństwa wewnętrznego.
Також в книзі йдеться і про погіршення відносин між Польщею та Україною. Автор вказує на те, що це здебільшого провина українців, бо Зеленський, мовляв, повірив, що він Магатма Ганді, і почав діяти з відчуттям власної геніальності. Ба більше, відносини між Дудою та Зеленським фактично зійшли на нівець, бо ніби між ними ніколи не було нічого спільного ані у характерах, ані у походженні. Марта Занюк, телеканал НТА.